При підготовці до весілля важлива будь-яка деталь. Букет для нареченої заслуговує на особливу увагу. Цей аксесуар супроводжує дівчину протягом всієї весільної церемонії. За традицією, яка прийшла до нас з Америки, наречена в кінці вечора кидає букет гостям, щасливиця, що зловила його, незабаром вийде заміж. Можна не втрачати час, купити готовий букет або скористатися послугами флористів. Однак, якщо ви знаєте правила оформлення квіткових композицій і маєте в своєму розпорядженні достатню кількість часу, весільний букет для нареченої можна зробити своїми руками, внести крихту своєї душі. Різновиди весільних букетів. Перші спроби пояснюватися на діалекті квітів були зроблені в східних країнах ще в давнину. Звичай висловлювати почуття, дякувати, вітати зберігся і до цього дня. Квітковий мову став популярний у всьому світі, однак в кожній країні є свої звичаї спілкування за допомогою квітів. Букет нареченої вперше був помічений в руках королеви Вікторії в 19 столітті. Традиція прижилася, весільний букет став обов'язковим атрибутом церемонії одруження. Якщо ви вирішили зібрати букет для нареченої, слід попередньо вивчити мову квітів. Букет відображає внутрішній душевний світ нареченої. Любов, червоні відтінки символізують пристрасть, рожеві – ніжність, важливий не тільки колорит, але і вид рослин, хризантеми дарують в знак дружби, лілії в букеті нареченої говорять про непорочність, троянди – символ любові. Розповідаємо про букетах для наречених, які можна зібрати своїми руками, сьогодні популярні. Класичний букет – це універсальна версія весільного букета, який можна зробити самостійно. Частинка душі надає йому особливу чарівність. Квіти збирають в традиційну композицію сферичної форми. Додають прикраси, однак треба дотримуватися почуття міри, надлишок прикрас свідчить про відсутність смаку. Не слід включати до складу композиції стрази, досить підібрати стрічку, відтінок якої буде гармонійно поєднуватися з колірною гамою букета. Виграшно виглядає букет, зібраний з квітів з різними за розміром бутонами. Важливо правильно підібрати відтінки. Стебла квітів збирають воєдино і фіксують за допомогою дроту. Можна скористатися портбукетницею. Каскадний весільний букет. Форма витонченої квіткової композиції нагадує водоспад. Користується популярністю серед флористів. Каскадні букети мають вікову історію. Перші екземпляри з'явилися на початку минулого століття, потім композиція була незаслужено забута, і тільки через півстоліття знову здобула популярність. В основу закладені дві Геометричні фігури трикутник і коло. Букет може бути строгим і урочистим, або мати злегка розпатлений вид, підходить для весільного вбрання в будь-якому стилі. Багаторівнева структура дозволяє включати рослини зі стеблами різної довжини і спадаючої форми. Орхідеї надають букету особливу розкіш, букет помандер або бурштинове яблуко. Квіткова композиція популярна в країнах Західної Європи. У букета є перевага, наречена може не турбуватися, як правильно тримати букет під час фотозйомки. Куляста конструкція з квітів за допомогою ланцюжка кріпиться до зап'ястя або пальця. Це досить зручно, оскільки руки не зайняті і дозволяють нареченій відчувати себе вільно. При складанні букета флористи використовують ромашку, гвоздику, гербери, інші квіткові культури з широким стеблом. Виготовити бурштинове яблуко непросто, якщо при складанні припуститися помилки, букет доведеться міняти, з цієї причини завжди роблять дублікат. Пропонуємо подивитися відеоролик, де автор ділиться технікою виготовлення кулястого букета. Букет нареченої з диких квітів, з непомітних польових квітів можна створити справжній шедевр, підійдуть волошки, ромашки, іриси, інші польові квіти. Вибір залежить від настрою і вбрання нареченої. При формуванні квіткового ансамблю можна дати волю фантазії. Букет може складатися з одного виду квітів або включати кілька сортів рослин. Надмірно яскраві фарби флористи розбавляють зеленими гілками. Такий весільний атрибут буде доречний для торжества на природі або на весіллі в стилі кантрі. Букет для нареченої растрепа. Розпатлані букети набирають популярність. Композиція у вигляді кулі або водоспаду включає найрізноманітніші сорти декоративних рослин, від розкішних троянд до скромних ромашок, доречні пір'я і стебла пшениці. Додаткового декору не потрібно, досить обв'язати стебла атласною стрічкою, ефект недбалості і поєднання непоєднуваного надають букету особливий шарм. Створюється враження, що напередодні власного весілля наречена побувала в казковому саду, щоб, слідуючи вікової традиції, зібрати для себе букет, творчий весільний букет. При формуванні букета немає необхідності використовувати живі квіти. Це можуть бути сухоцвіти і декоративні елементи, наприклад, каскад кольорових лампочок, намиста зі скляних кульок або дрібного перлів. Букет в цьому випадку грає роль додаткового аксесуара до весільної сукні, підійде до непомітного вбрання в класичному стилі. Букет можна зробити своїми руками, однак треба дотримуватися почуття міри. В іншому випадку креативна композиція буде виглядати без смаку. Якщо сумніваєтеся в своїх силах, зверніться за консультацією до флористів. Гламелія – це найскладніший з точки зору збірки букет для нареченої. Технологія була розроблена флористами ще в 19 столітті.
Включає кілька етапів: від всіх обраних для композиції квіток відокремлюють пелюстки, кріплять пелюстки на спеціальну загальну основу, виходить квітка. За зовнішнім виглядом нагадує камелію. Щоб вийшов по-справжньому красивий букет, необхідно володіти навичками складання. Пропонуємо познайомитися з відео, де автор ролика ділиться досвідом створення букета в техніці гламелію. Детальний майстер-клас допоможе зібрати квіткову композицію своїми руками. Як виготовити весільний букет своїми руками, колір бутонів, який вибрати. Якщо дотримуватися традиції, букет нареченої повинен включати квіти з пелюстками пастельних відтінків. Для контрасту можна додати кілька яскравих бутонів, їх кількість залежить від розміру. Великі квіти не більше трьох, мініатюрні не більше п'яти, щоб підкреслити витончений і елегантний образ юної нареченої. Вибирають квіти з пелюстками білого, блакитного, фіолетового, рожевого кольору. Колірна гамма букета і сукні повинна мати відмінності. Це дозволить отримати красиві весільні фотографії, де наряд і букет не будуть зливатися воєдино. Деякі наречені вважають за кращі квіткові композиції в соковитих відтінках. Вони символізують любов і духовну зрілість. Вважається, що квіти з червоними пелюстками захищають від потоку негативної енергії, заздрісних поглядів. Для простого сукні можна вибрати яскравий букет. Доречний додатковий декор квіткової композиції. Чудово виглядає букет з подібних відтінків з різним ступенем інтенсивності. Це рожевий, бежевий і персиковий колір, привабливий і незвичайний вид букету надають сміливі поєднання бутони з пелюстками жовтого і фіолетового кольору, комбінація синіх і помаранчевих кольорів, вибір декоративних рослин для весільного букета. Флористи представляють композиції з квітів на будь-який смак, можна вибрати ексклюзивний букет, який ідеально підійде до вашого вбрання, підкреслить статус нареченої, допоможе створити святковий настрій, буде тільки вітатися, якщо наречена зробить букет своїми руками. Ми розкриємо вам секрети формування композицій і представимо нескладні технології, як не помилитися при виборі квітів для букета. Підбирайте квіти з урахуванням кольору і фасону весільного вбрання. Класична версія троянди. Вони бездоганні в естетичному відношенні, довго тримають форму. Для створення букета своїми руками підійдуть піоновідні троянди. Слід врахувати одну особливість: при зберіганні цей вид троянд не можна об'єднувати з іншими сортами в одній посудині. Лілії – універсальні квіти, вони гармонійно поєднуються з різними нарядами, неважко буде зробити букет з білосніжних лілій своїми руками, вкласти частинку душі. При бажанні лілії можна замінити на благородні орхідеї. До весільного вбрання бездоганно підійдуть польові квіти, можна зробити композицію з одного сорту рослин або скласти складний букет. Букет скал підійде екстравагантним нареченим. Щоб зробити об'ємний букет, необхідно додати гілки гіпсофіли або листя папороті.
Комплект інструментів і матеріалів. Перш ніж приступити до створення квіткового шедевра своїми руками, підготуйте все, що може знадобитися в процесі роботи. Садовий секатор, він повинен бути правильно заточений. Рівний зріз продовжує термін життя квітів. Слід купити портбукетницю, композиція додасть увазі, але можна не переживати, що бутони поникнуть в самий невідповідний момент, актуально для вологолюбних півоній. Дріт для флористичних робіт буде потрібно для фіксації ніжки букета. Шишки портбукетниці її використовують для додання квіткової композиції потрібної форми. Декоруючі елементи, текстиль, пакувальний папір і стрічки можна придбати в квітковому магазині. Зверніть увагу, яким чином упаковані букети в салоні. Ці знання можуть стати в нагоді при виготовленні букета. Фіксують упаковку степлером. Можна скористатися шпильками, що клеїть олівцем. Дизайн і прикраса букета. Специфіка весільного букета. Для квіткової композиції слід використовувати свіжозрізані квіти, для цього є вагомі причини. Букет супроводжує наречену протягом всієї церемонії, від РАЦСу до ресторану. Вибирайте стійкі сорти декоративних рослин, уникайте квітів з різким ароматом, не повинно бути надмірно довгих стебел і пилку, яка може зіпсувати наряд. Проведіть репетицію, зберіть букет і перевірте, як довго він простоїть. Це дозволить своєчасно скоригувати замовлення. Зовнішній вигляд квіткової композиції. Букет нареченої повинен гармоніювати з нарядом. При цьому слід враховувати і фігуру нареченої. Флористи пропонують три форми квіткової композиції для весільної церемонії. Каскадна. Назва говорить сама за себе. Звисають гілки декоративних рослин підійдуть до сукні. В підлогу бідермеєр квіти розташовують по колу. Кожен сорт викладають окремо. Бутони утворюють прямі або хвилясті лінії. Півсфера – це витончений і легкий букет круглої форми. Підійде для струнких дівчат, а ось нареченим з пишними формами букета півсфери слід уникати. Куля. Букет невеликий, ідеально виглядає з нарядом, який включає багато оборок, широку спідницю. Жест – це букет з тонкою ніжкою, конструкція з бутонів розширюється у напрямку вгору. Підійде для нареченої вище середнього зросту. Наводимо простий варіант виготовлення букета з троянд своїми руками, зрізаємо стебла з рожевого куща, вищипуємо шипи і листові пластини. Квіти викладають у вигляді спіралі, повинен утворитися коло з великими бутонами в центральній частині. Потім розкладають троянди з дрібними бутонами. По периметру букета йде гіпсофіла, стебла обмотують дротом для флористичних робіт. Щоб букет не розпався, роблять 3-5 кіл по спіралі, стебла за допомогою секатора вкорочують до потрібної довжини, дріт маскують декоративною стрічкою, яку прикрашають стразами. Букет готовий. Порада.
Рекомендується дотримуватися довжини ніжки близько 20 см, однак від цього правила можна відступити. Головна умова – букет зручно тримати. Декор для букета. У цьому питанні все залежить від вашої фантазії. Підійдуть декоративні стрічки з атласу і мережева, стрази, скляні і перлинні намиста. Букет можна доповнити гілками з гронами ягід, колоссям і пір'ям. Повітряний вид для всієї квіткової композиції можна надати за допомогою органзи. Букет нареченої декорують в залежності від вбрання і специфіки весільної церемонії. Найпростіший варіант – прикрасити квіткову композицію зеленими гілками. Вони наповнюють букет нотками свіжості. Для кожного сезону є свої варіанти декору. Як весняного декору доречні вербні гілочки. Влітку можна включити стебла жита з уже сформованими колоссям. Восени дозрівають ягоди. Гілки горобини будуть як не можна до речі, зимовий варіант – соснові або ялинові гілки з шишками. Декор букета нареченої залежить від місця, де проводять весілля. Для сільського стилю досить обмотати стебла квітів мотузкою. Для вінтажного стилю підійдуть декоративні стрічки з атласу, мережева, органзи. В якості елементів декору флористи в залежності від ситуації використовують біжутерію або прикраси з натуральними каменями брошки. Кріплять до вже задрапірованим стеблах букета. Важливо правильно вибрати місце, щоб прикраса не заважало тримати букет. Кулон прикраси фіксують на одному з бутонів, який знаходиться в центрі композиції, і спускають до ніжки. Намисто – аксесуар доречний для весільної церемонії. В стилі ретро кріплять до бутонів як гірлянди, використовують натуральні і штучні прикраси страз. Елементи декору фіксують на стрічки в місцях, де це необхідно. Стрічки як декор заслуговують на особливу увагу, можна використовувати як однотонні варіанти, так і багатобарвні або декоровані стразами. При цьому враховують наряд нареченої, і колір, і сорт рослин, квіткові композиції. Прикрашені стрічками виглядають стильно і сучасно. При оформленні ніжки букета використовують стрічки різних відтінків, як правило, їх чергують між собою, експериментують з розмірами декору, текстурою тканини. Мережевні стрічки підійдуть для весілля в стилі прованс, для традиційних весільних церемоній стрічки прикрашають бісером. У будь-якому випадку слід орієнтуватися на фасон і колір вбрання. Декоративні стрічки повинні органічно вплітатися в образ нареченої. В ідеалі візерунок і текстура стрічок і сукні повинні бути ідентичні один одному. Талісмани – одне з трендових напрямків декору весільних букетів. Залежно від ситуації, використовують дорогоцінні, напівкоштовні і штучні камені, яшма, агат, кварц, інші варіанти природних мінералів. Як зробити упаковку для букета?
При складанні букетів для нареченої флористи вже давно не використовують упаковку, вона залишилася в минулому. Квіткові ансамблі виконують таким чином, щоб їх можна було зручно тримати в руці, при цьому упаковка зовсім не потрібна, скріплюють стебла наступним чином. Портбукетниця – одне з найбільш зручних пристосувань для фіксації рослин у вигляді букета, її можна придбати в квітковому салоні. До складу портбукетниці входить губка з пористого матеріалу, який легко утримує воду. Навіть примхливі сорти квітів стоять досить довго. Можна не хвилюватися, що бутони зів'януть в розпал весільної церемонії. Букет з таким пристроєм доступний для самостійного виготовлення. Неважко буде зробити композицію каскадної форми. Підійдуть рослини, стебла яких досить гнучкі і мають різну довжину, їх сортують і починають прикрашати підставу пристосування найдовшими екземплярами. На завершальному етапі використовують квіти з короткими стеблами. Важливо не забути змочити поролонову вставку водою. Рекомендуємо подивитися відео, де автор ділиться досвідом використання портбукетниці при виготовленні букетів, поради актуальні і при створенні весільних квіткових композицій. Букет на флористичної дроті, щоб надати конструкції міцність. Дріт вводять в стебла декоративних рослин, в результаті виходить міцна конструкція бажаної форми. Стебла витримують серйозне навантаження, можна не побоюватися, що необережні дії приведуть до поломки ніжки букета. Стебла композиції обмотують мережевними або атласними стрічками. Підійдуть тюльпани, троянди та інші сорти квітів. Корсет використовують з метою драпірування ніжки весільного букета. Для прикраси корсета підійдуть найрізноманітніші елементи декору: перли, скляні намистини, різнокольорові стрази, інша біжутерія. Як підібрати букет до весільного вбрання? Є кілька правил, яких необхідно дотримуватися при виборі букета. В першу чергу вони стосуються весільного вбрання. Якщо плаття з пишною спідницею і прикрашене великою кількістю бісеру, вибирайте скромний букет. Строгий наряд передбачає пишний букет. Важливе правило: букет не повинен бути центром уваги, затьмарювати наречену. До вбрання кольору айворі, це бежевий колір з жовтим відтінком, підійдуть квіти з пелюстками блакитного кольору, доречні всі відтінки пурпурного, жовтого, світлі тони. Якщо наряд в інтенсивних кремових тонах, підійдуть квіти з пелюстками бузкового кольору або лаванди. Припустимо використовувати букети з білосніжних квітів, непоганий варіант квіти коралових відтінків, наряд в світлих коричневих тонах чудово поєднується з помаранчевими, блакитними і рожевими бутонами, слід віддати перевагу теплим відтінкам, однак не завадять 3-5 бутонів в холодних тонах.
Сукня персикового кольору поєднується з букетами теплих відтінків середньої інтенсивності. До найбільш затребуваному білому поряд підійде квіткова композиція в червоних тонах. Доречні будуть і інші відтінки. Категорично не підходить білий букет, він зливається з сукнею, практично непомітний на фотографіях. Збірка букета, рекомендації та корисні поради, щоб отримати уявлення про те, як буде виглядати букет. Збирайте квіткову композицію перед дзеркалом, використовуйте прикраси з перлами, це додасть букету легкий шарм і елегантність. Перлинні намиста і брошки кріплять за допомогою дроту потрібної довжини, якщо ви складаєте букет з троянд, а бутони ще не розкрилися, занурте кінчики стебел в гарячу воду. Достатньо всього пари хвилин, і бутон постане у всій красі, однак, якщо час витримки збільшити, квіти можуть зів'янути в самий розпал церемонії. Пам'ятайте, що наречена буде кидати букет гостям. Великі і надмірно важкі квіткові композиції не годяться для цієї мети. Можна зробити пару букетів, один з яких буде мініатюрним, без надлишку прикрас. Рекомендації по підбору квітів для букета: на перший план в композиції йдуть квіти, які віддає перевагу наречена, однак слід звернути увагу на рекомендації флористів. Для кожного конкретного випадку підбирають певну колірну і сортову гаму. Деякі квіти не можна використовувати в букетах, призначених для весільної церемонії. Вважається, що червоні гвоздики, хризантеми і нарциси несуть енергетику, яка не підходить для торжества одруження. Можливо, це всього лише забобони, але до інформації варто прислухатися. В ідеалі квіти повинні виділяти лише слабкий аромат, потужне навантаження на нервову систему вкупе з ароматами рослин і парфумом провокує головний біль, різку зміну настрою. Зіпсувати торжество може банальна алергія, слід узгодити з нареченим склад весільного букета, сильний квітковий аромат може поставити під загрозу і самопочуття гостей. В першу чергу це відноситься практично до всіх сортів лілій, крім сильного аромату їх тичинки покриті пилком яскравого оранжевого кольору. Є ризик залишити сліди на весільному вбранні не тільки нареченої, але і нареченого. У букеті має бути мінімально можлива кількість квітів, нареченій доведеться тримати його протягом усього дня, це викличе втому рук. Друга причина, по якій букет повинен бути невеликим. Традиція кидати атрибут гостям, є ризик отримати травму, віддайте перевагу універсальному весільного букету для нареченої. Часто молодята проходять церемонію вінчання в церкві. Квіткова композиція за своїм задумом повинна бути доречна як для одруження в ЗАГС, так і для церковної церемонії. Якщо ви віддаєте перевагу скористатися послугами флористів, почекайте приймати рішення за складом букета, не зупиняйтеся на першому ліпшому варіанті, слід взяти тайм-аут, через пару днів дозріває правильне рішення. Квіти, зібрані в одному букеті, не повинні негативно впливати один на одного.
легко витримувати спільне перебування в одній вазі. Рекомендації по збереженню декоративних властивостей букета на всьому протязі весільного торжества. Зрізані квіти слід зберігати при температурі, близькій до 1-0. Флористи рекомендують організувати зберігання зрізаних квітів у вертикальному положенні. Під час весільної церемонії слід передбачити можливість оприскувати букет водою або поставити у вазу. Підійде звичайний пульверизатор. Вазу можна замінити пляшкою з водою. По можливості не піддавати букет впливу ультрафіолету. Наречена повинна пам'ятати, що контакт квітів зі шкірою або нарядом може стати причиною появи помітних плям. Замовлення імпортних квітів може увінчатися невдачею. Придбати першосортні квіти допоможе консультація у флористів. Замовлення слід оформити заздалегідь. З огляду на політичну та економічну обстановку необхідно відвести на це як мінімум місяць. Композиціям з живих квітів притаманні деякі негативні нюанси, крихкість бутонів. В процесі торжества не виключені дотику до пелюсток. Є ризик серйозно порушити зовнішній вигляд бутонів, деякі сорти квітів не виносять ультрафіолетові промені, церемонія на відкритому повітрі буде для них згубна. Щоб попередити подібні неприємності, заздалегідь ознайомтеся з особливостями сортів квіткових культур, які ви вибрали для свого букета. Після фотографування та урочистої процесії поставте букет у вазу, якщо одруження припадає на зимовий час. Слід подбати про букет з морозостійких сортів декоративних культур. Це тюльпани, деякі різновиди троянд. Не бояться морозів хризантеми і гвоздики. Однак є думка, що їх не слід включати в букет нареченої. Вам вирішувати, чи варто йти на поводі у забобонів. Які квіти актуальні для весільних урочистостей в різних стилях? Сільська весілля, стиль рустик. Композицію складають з польових квітів, доповнюють зеленню, допускається включати різні сорти квітів як за формою, так і по відтінку, як правило, переважають яскраві кольори. При першому погляді на такий букет виникає впевненість, що наречена зробила його своїми руками. Стиль мінімалізм. Весільний букет представлений однією квіткою. Це може бути троянда, півонія або гербер. Букет в стилі шеббі-шик. Композиція представлена у вигляді кулі. Колір пелюсток пастельні відтінки. Вітається декор з перлів, кристалів, бісеру. Підійдуть всі сорти троянд з ніжним кольором пелюсток. Підходить для невисоких дівчат. Стиль Тіфані. Використовують квіти з пелюстками білого і бірюзового відтінку, прикрашають композицію намистинами і брошками з дорогоцінних каменів. Головна умова розкіш класичний стиль, підійдуть троянди, півонії, торжествує скромність і елегантність. Стиль гламур. В букет включають рідкісні сорти квітів, композицію формують у вигляді каскаду, Грецький стиль. Весільний наряд не повинен бути виконаний в білому кольорі. Вітаються будь-які інші відтінки, підійдуть загадкові і розкішні іриси. Практично всі стилі припускають, що декоративні культури можна виростити самостійно на присадибній ділянці або в саду. Це дозволить відмовитися від послуг квіткових салонів. Заощадити можна і на послугах флористів, якщо зробити букет для нареченої своїми руками. Наведені вище поради та цінні рекомендації дозволять створити ексклюзивний, розкішний і бюджетний букет. Укладення. Кожна наречена сама має право вирішувати, який букет віддати перевагу для весільної церемонії. Ми розповіли, які бувають види букетів, познайомили з порадами і технологіями створення квіткових композицій своїми руками. Витончений смак і бажання мати оригінальний весільний аксесуар допоможуть здійснити задумане. Майте на увазі, що букет повинен гармонійно поєднуватися з сукнею, відображати характер винуватиці торжества, випромінювати тепло душі.